Прибирає сніг біля будинку черкащанка пані Оксана. Каже, до такої зими готова, проте біля її двору постійно слизько.
Гололед плохо.
Ожеледиця погано і погано, що не чистять провулки у нас.
До онуків йде пані Луїза. Каже, пересуватися тротуарами може лише завдяки взуттю зі спеціальною підошвою.
Мы утречком выйдем часик.
Ми вранці вийдемо годину, півтори погуляємо і увечері. Але незручні тротуари, погано почищені, ніхто не чистить.
Незадоволена прибиранням в місті і черкащанка Галина.
Жах, просто жах. Дуже слизько. Комунальні служби не справляються, ніхто не посипає, ніде нічого.
Їздити по місту сьогодні нескладно, каже водій Кирило.
Погода нормальна, нормальна погода. Якщо е, водій е, з таким опитом, то він сьогодні не має ніяких ускладнень.
Приїхав із Жашкова до Черкас у справах Анатолій Тищенко. Каже, дороги в області розчищені.
Не слизько, гарно посипано, розчищено, але що мете просто з поля, вітер, сніг. А так нормально все, дороги почищені хорошо.
У Черкасах почали прибирати дороги від учора і працювали протягом всієї ночі, прокоментував телефоном директор комунального підприємства «Челуаш» Олексій Мельник.
Десь об одинадцятій ночі почали сипати, вночі ще раз на посипку і десь годин е, в шість ранку поїхали чистить. Підчищаємо, зараз розширяємо ще дороги, прибордюрку підбиваємо в тих місцях, де було не розчищено, дороги проїзні, дороги без ожеледиці. Працюємо в повному режимі, працівники ручного прибирання розчищають східці, зупинки, перехрестя, продовжують цю роботу.
На автошляхах державного значення з вечора працювало сто п'ять спецмашин. Як це відбувалося, ви зараз бачите на екрані. Загалом за добу використано дві тисячі тонн протиожеледної суміші, розповідає речник служби автодоріг області Юрій Дубрава.
Найбільше техніки працювало в Уманському районі на основних магістралях М тридцять і М нуль п'ять. Також працювало багато техніки на лівому березі, в центральній частині, фактично працювала техніка по всій Черкаській області. Зараз дороги розчищені, але роботи ще продовжуються, вичищаються автобусні зупинки, очищаються узбіччя автодоріг і працює техніка на превентивну обробку, тому що снігопади в області продовжуються в деяких районах.
Як повідомила синоптикиня Черкаського обласного гідрометцентру Оксана Стьопа, похолодання протягом цієї доби на території області зумовили північно-атлантичні циклони та розповіла, яку погоду очікувати завтра.
Вони зумовлюють коливання температури, атмосферного тиску і опади два дні.
Ми очікуємо морозну погоду вночі дев'ятнадцятого числа на Водохреща чотири-дев'ять градусів морозу, вдень теж морозно три-п'ять градусів морозу. У четвер потепління і п'ятницю це вже відчуватиметься вплив атлантичного тепла. Кінець тижня теж буде із морозами. У нас найсильніші пориви вітру вже позаду, тобто поступово припиняються впродовж сьогоднішнього дня, а найближчої ночі вони будуть менш сильні, проте ще можуть бути небезпечні пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.